Привіт, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Sasha America. Сьогодні я вам розкажу, як Марк Блумберг врятував Нью-Йорк від економічного занепаду після теракту одинадцятого вересня. Після того, як у Всесвітній торговий центр прилетіло, в місті стало жити не дуже комфортно, безпечно. Через це Нью-Йорк втратив величезні гроші. Точної суми я вам сказати не можу, але це збитки у десятки мільярдів доларів. Що такого зробив Марк Блумберг у Нью-Йорку для того, щоб місто знову розквітло і знову могло закачувати в себе бабло? Марк Блумберг був не політиком, він був не юристом. Марк Блумберг був типовим комерсом, статки якого він не накрав, він торгував на біржі. З шістдесят шостого по вісімдесят перший рік він працював в одній компанії, яка зробила його навіть акціонером. І у вісімдесят першому році йому дали десять мільйонів доларів за вклад в компанію, і якби він пішов і потім став примножувати ці гроші. Ситуація трошки не така, як у нас, коли люди приходять до влади, щоб накрасти ті три копійки собі. Замість того, щоб прийти, зробити двіжуху, щоб всі були довольні. Ну, всі довольними не будуть, але щоб стидно хоч не було. Чи їм не буває стидно, я не знаю. Як ви вже зрозуміли, Марк Блумберг – це людина з підприємницьким складом розуму, тому він і прийшов керувати містом як підприємець. Які проблеми були до того, як він прийшов? Мешканці міста Нью-Йорк та туристи боялися там жити, хтось виїжджав, туристи навпаки не приїжджали. І саме це зробило такі величезні втрати. Особливо банки почали закриватися, якісь інвестиційні фонди теж почали закриватися, тому що їм було небезпечно сидіти там. Ще малий та середній бізнес дуже постраждав. Чого? Тому що в кризу першим страждає малий та середній бізнес. Відток туристів пішов. Що ми маємо, що готельна і ресторанна сфера, вона просіла, так само просіла логістика, ну тобто ну, бабки пішли з Нью-Йорка геть. Що зробив Марк Блумберг? Він надав людям почуття безпеки. Дуже серйозно працював з криміналом, вели системи моніторингу. З дві тисячі другого року по дві тисячі чотирнадцятий рік він був мером Нью-Йорка. Три строки. В чому секрет мерства Блумберга? Блумберг підійшов до управління містом як до бізнесу. Як робиться взагалі покращення міста не для того, щоб накрасти, а для того, щоб воно реально розквітло. Я вам прикріплю одну схему, яку я знайшла, коли робила невеличке дослідження про те, як Амстердам став тим містом, яке ми знаємо зараз. Ви можете побачити таку табличку англійською мовою, де ми бачимо дуже велику кількість сфер, яка переплітається між собою, в якій існують десь більше проблем, де менше балів, яка сфера більш розвинена. І за допомогою отакої от схемки ми можемо розуміти, яку сферу потрібно більше покращити, на якій акцентувати більше уваги, в яку сферу потрібно вкладати трошки більше грошей. Ви Виходячи з того, що ми знаємо, що результат мерства Блумберга був дуже успішний, кількість вбивств на рік знизилася майже в два рази з дві тисячі другого на дві тисячі тринадцятий рік. Слід зазначити, що популяція в Нью-Йорку збільшилася, тому ця цифра дуже крута. Блумберг і його адміністрація дуже велику увагу звертала на підтримку бізнесу, як великих компаній технологічних, так і підтримку малого та середнього бізнесу. Так само з медіа, з якихось там інноваційних сфер. Вони дуже це розвивали. Також розвивали освіту, як шкільну освіту, так і університетську. В університеті готували вже кінцевих спеціалістів, кадри, які потрібні, а не просто так, щоб було, знаєте. Адміністрація Блумберга дуже великий фокус робила на озелененні міста. Це стосувалося як засадки дерев, також і проєктуванню озеленення у якісь нові будівлі. Велику увагу акцентувала адміністрація на будівництві, на будівництві нової транспортної інфраструктури, реконструкції старих якихось будівель та забудови нових будівель. Якщо ми уявимо собі, що Нью-Йорк – це такий великий організм, то ми можемо це уявити так. У нас була хвора людина, вона прийшла у хорошу клініку з досвідченим спеціалістом. Він йому сказав: так, трошечки почекай, якщо ти будеш робити оце, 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 то ми отримуємо у результаті квітуче, круте місто, в яке знову всі хочуть потрапити і ніхто не боїться, що знову хтось прилетить і почне бомбити. Також у боротьбі зі злочинністю були встановлені онлайн-системи моніторингу, де можна було навіть прогнозувати якісь інциденти, де вони будуть, скільки їх буде, через якийсь проміжок часу. Цим же самим Блумберг займався на біржі ще у сімдесяті, вісімдесяті роки, коли створював компанії для торговлі акціями. Тому нічого він такого для себе нового не зробив, просто це переніс на іншу сферу життя. Якщо ми так подивимося, то схеми розквіту будь-якої сфери життя можна перенести ще на якусь сферу. Саме тому, коли мій маркетинговий шлях, коли я намацувала, що робити, я хотіла попрацювати з максимально різноманітними нішами для того, щоб зрозуміти, в чому ж секрет успіху. Який висновок ми можемо зробити? Якщо прийти до влади не з метою накрасти собі три копійки по меркам тих грошей, які там є, це вкрасти три копійки, і от таких от сто підарасів по три копійки вкраде, вже якась существенна сума накльовується. То якщо ми так подивимося, якщо людина захоплена бізнесом, якщо вона має оцю чуйку підприємницьку, набагато краще таку людину ставити керувати містом, ніж якогось там політика. Політики — це балаболи. Я взагалі не знаю, яка в них там суть. Вони повинні їздити між собою, між тими країнами і балакати то друг з другом, а потім уже люди, які щось нормальне роблять, вони вже працюють. А політики, ну так, ото, знаєте, не знаю, поставлено, то що було.
І все. Який ми можемо висновок зробити? З будь-якого міста України можна зробити не прям Нью-Йорк, але якщо взятися за управління містом серйозно, підійти до цього як до бізнесу, то ми можемо отримати дуже круті результати за п'ять-десять років. Що потрібно робити? Не красти і вміло управляти коштами. Вірю, друзі, що в нас це вийде. Слава Україні!